Вітаю, Олександр. А, хотів запитати вас, от як Німеччина, як Німеччина почула оцю обіцянку Трампа відправити Україні зброю, але знову ж таки з натяком, що цю зброю має купити Європа.
Вітаю.
А конкретно, я так зрозумів, що було натяк на безпосередньо Німеччину. Мерц це, до речі, підтвердив, що готовий максимально включитися в цю схему придбання Patriotів для України, тому що вони ні звідки не з'являться. Дональд Трамп просто так їх не дасть. Він діє тепер як бізнесмен. Європа має купити, ми готові продати. Чи готова сьогодні Німеччина витягнути на стіл, умовно кажучи, покласти кілька десятків мільярдів євро, щоб закрити це питання? Яка дискусія з цього приводу в німецькому інформаційному просторі, в експертному середовищі, можливо, вже є?
Ну, знову ж таки, мені здається, що дискусії, принаймні у німецькій владі, нема щодо цього питання. Це, мені здається, у Берліні, не лише у Берліні, загалом у європейських столицях давно вже зрозуміли, з ким мають справу, що з Дональдом Трампом говорити про, принаймні зараз, поки що, поки він остаточно не розчарувався у своєму найкращому колишньому, я би сказав, другові Володимирі Путіні. Немає. Всі, у Німеччині всі чудово розуміють, що Сполучені Штати, принаймні у найближчі дні чи тижні, надавати зброю безкоштовно не збираються, а час є вкрай важливим. І, в принципі, мені здавалося, що минулі тижні е, ніхто не уламував і не наполягав на тому, ну, на, не уламував Трампа і не наполягав на тому, аби Сполучені Штати почали надавати зброю, так мовити, як це робив свого часу Джо, Джо Байден. А навпаки, йде дискусія про те, що європейці готові купувати якомога більше зброї тут і зараз, просто тому, що вони чудово розуміють, що Україні ця зброя, ці перехоплювачі потрібні, і єдине питання, хто їх надасть, звідки вони візьмуться, бо, знову ж таки, ті ж самі європейці мають не таку велику кількість е- зенітних батарей, як американці, і їхня потреба у цих зенітних батареях, ну, знову ж таки, через наближеність до Росії безпосередньо, є набагато вищою, і, відповідно, ті ж самі німці, в них, здається, з, бою, з батарей, які є здатними, ем, є зараз, мовно кажучи, на бойовому чергуванні, не, не на ремонті чи не, чи не надані Польщі у якості допомоги, здається, штук шість залишилося. Тобто для німців вони чудово розуміють, що для них це певним, певним чином загроза, хотілося б мати більше, і, відповідно, вони не готові зараз просто так надавати е, свої батареї без жодного розуміння, звідки візьмуться нові і так далі, тому подібне. Гроші є, вони гроші готові виділяти, але гроші не збивають ракети. Тут потрібні ще й конкретні а, е, речі, і їх, на жаль, зараз у достатній кількості е, має лише, мають лише Сполучені Штати. І, судячи з усього, було зрозуміло, що через те, що той самий Трамп намагався довгий час домовитися з Путіним і робив йому усі можливі сигнали своєї договороздатності і готовності кинути Україну, так як кажуть англійською мовою, під автобус у таких е, випадках. Е, ось саме тому, власне, жодних навіть дозволів купити цю зброю з боку Вашингтона, нехай навіть і офіційно промовлених, не було, але тобто, ну, було зрозуміло, що ніхто не буде це, це до, вирішувати це питання, допоки, власне, ось цей ем, балет між Путіним та Трампом не дійде своєї логічної, так би мовити, завершеності. В принципі, було, було очевидно, що Володимир Путін не буде жодним чином домовлятися з Дональдом Трампом, що він, як завжди, ось такою логікою певного пітерського гопніка буде намагатися вичавити своїх опонентів все більше і більше і більше. І думаю, і я думаю, що ось ця логіка його рано чи пізно все ж таки доведе до абсолютної скрути. Ва-, ва-, ваш, тобто ми можемо скільки, скільки завгодно зараз говорити про те, що Росія знаходиться у вигідній ситуації, але насправді росіяни втратили чимало, і якщо тако, таким чином буде продовжуватися і далі, то майбутнє цієї країни навряд чи можна буде назва-, буде назвати райдужним. Єдина проблема українців в тому, що ми можемо бути ось, власне, тими, хто буде забезпечувати руйнування цієї країни власним коштом, і нам це коштує дуже-дуже-дуже дорого, набагато більше, ніж хотілося б, м'яко кажучи.
Ну от я б повз мене не пройшла заява, яку зробив міністр оборони Пісторіус. Він сказав досить різко, що ми готові воювати з росіянами і готові їх убивати, якщо вони підуть на одну із країн НАТО. Я вперше почув таку різку заяву від чиновника з Німеччини. Вони завжди були завуальовані, але тут вперше прозвучала фраза «вбивати». Можливо, не знаю, можливо, це особливості перекладу були, бо я німецької, на жаль, не знаю, але от читав в перекладі. А що німці з цього приводу кажуть? От у вас велика проросійська лобі, країна, в якій багато проросійського населення. І раптом такі заяви від публічного політика, від популярного міністра оборони. Як це сприймається в Німеччині зараз? Загроза ця відчувається?
Якщо чесно кажучи, мені я трохи не пам'ятаю цієї заяви Пісторіуса, але я абсолютно точно можу сказати, що м- ем, як би це сказати краще, що настрої публічні і у, і у політикумі, і у суспільстві потроху а, змінюються. І ось розуміння того, що війна з Росією, з, а, так би мовити, усвідомлення тако, цього, цієї можливості як певної наукової фантастики, а, поступово зміщується в усвідомлення цієї війни як, ну, і цілком вірогідної перспективи. Вона змінюється і відповідним чином змінюється не лише тональність заяв, але і е, готовність діяти. Якщо чесно, я не впевнений, що Німеччина зараз готова ось прямо тут і зараз воювати, в сенсі, що якщо завтра Росія здійснить е, атаку на Польщу чи одну з країн Балтії, що в, в ту ж, ту ж секунду у Німеччині відбудеться певна мобілізація, я би сказав, навіть не мобілізація в сенсі е, призов до війська, а в сенсі, що розуміння того, що відбувається, чіткий алгоритм, яким чином ми діємо і так далі, і тому подібне. Я впевнений, що відбудеться певний момент розгубленості, бо до кінця усвідомлення ось цієї перспективи і цієї можливості ам, тут ще не прийшло. І, на жаль, німці у цьому питанні трохи нагадують українців до ось е, лютого дві тисячі двадцять другого року, да, коли є певна частина людей, які е, відверто попереджають про те, що проблема, ну, тобто катастрофа наближається, ми маємо до неї готуватися.
Повномасштабного вторгнення.
Є люди, які, на щастя, готуються по-справжньому, і завдяки ним, власне, Україна, мені здається, у ці години чи і дні, і місяці вистояла певним чином. І є люди, які намагаються грати на суспільних, я би сказав, настроях, чи з одного боку просто заспокоюючи ситуацію і не говорячи про важкі, неприємні теми, і з іншого боку, ті, хто просто граються на страхах і каже, що треба дружити з Росією, інакше нам всім капець. Ось це дуже типова історія, коли частина суспільства хоче бачити реальність, частина розуміє реальність, але ще не готова діяти, частина просто від цієї реальності а, відвертається, частина використовує цю ось загрозу а, з дуже егоїстичною метою, аби ось знову ж таки на цих страхах пограти і виграти якісь ефемерні бали, які а, можуть не допомогти, якщо російські солдати потім прийдуть у твою, до твого будинку і просто, на щастя, можливо, залишать в живих, але ти будеш щонайменше сидіти в підвалі довгий час. Тому я довго, можна довго про це говорити, але ось Німеччина тим не, тим, тим не менш готується, тобто ми побачили готовність збільшити до карколомних цифр а, закупівлю зброї, але йдеться знову ж таки про перспективу років. Тобто ми, ми, ми будемо говорити про те, що ось ця три з половиною відсотки буде досягнута позначка лише найближчі роки, а п'ять відсотків, про які там говорили ще й пізніше, ледь не у наступному десятилітті двадцять першого століття. Тобто це досить великий проміжок часу. Не факт, що Росія буде так довго чекати, поки Німеччина підготується, так би мовити, до того. А говорять, знову ж таки, про запровадження обов'язкового призову, якщо рекрутинг зараз армії буде недостатнім, але знову ж таки про це поки що лише говорять і розробляють моделі. Тому я би сказав, що Німеччина знаходиться десь на півдорозі готовності. Тобто, з одного боку, є усвідомлення певне до того, що проблема є. Це вже не, тобто, якщо ми говоримо про ось цю п'ять стадій е, прийняття трагедії <laughs> психологічних, Німеччина певний час знаходилася у... Вона взагалі не бачила цієї реальності. Зараз вона певним чином чи то торгується, чи то намагається знову ж таки прикинутися, що її не буває, залежить від того, хто де. Хтось вже прийняв і готовиться, але, але це ще не остаточне прийняття і готовність діяти з розумінням того, що власне відбувається. Тому я сподіваюся, що ці процеси пришвидшаться, заяви Пісторіуса та заяви Мерца дають на це надію, тому побачимо, як далі буде ситуація розвиватися.
Ну, я за великим рахунком там в півока стежу за, скажімо так, за інформаційним полем Німеччини, десь там через перекладач ще намагаюся щось читати. І я бачу, що певний патріотичний підйом на тлі загрози пішов. І рекрутинг уже відбувається набагато краще в армію, тому що є люди, які готові служити, причому в Німеччині це пристойні гроші платяться одразу. І що е, Бундесвер починає оновлювати свою матеріально-технічну базу дуже сильно, тому що розуміє, знову ж таки, що це основа, технічна основа армії, це її спроможності реагувати. Але з іншого боку, дивлячись на ті замовлення, які, от, наприклад, роблять е, країни великим виробникам зброї, наприклад, танки. От я коли побачив, що там замовляють тисячу танків на двадцять п'ять, здається, мільярдів євро, і в мене така думка, а точно генерали, які е, бачать цю війну в Україні, усвідомлюють, що танки за великим рахунком можуть навіть не виїхати з ангарів, тому що їх спалять дрони. Чи є усвідомлення на рівні військових? Я розумію, що ви не військовий експерт, але за великим рахунком от відчуття, воно ж якесь, ви знаєте, інформаційно висить в повітрі. Його можна щитати по тому, які заяви роблять військові. От що вони, що вони планують. Все одно це в публічному просторі більше присутнє в вашому, ніж в нашому. Цікаво це відчути. Чи військові адекватно оцінюють загрозу, з якою вони матимуть справу?
Ось тут дуже цікава історія. Насправді, е, німці люблять рахувати гроші, слід віддати їм належне, і е, вони рахують не лише чужі, але передусім і свої гроші. І тут і відбувається дуже цікава історія, що як тільки стало відомо про е, виділення ось цих мільярдів і мільярдів е, євро на переозброєння німецької армії, ледь не перші запитання, ледь не перші статті, які почали з'являтися в навіть у таких мейнстрімних німецьких медіа, це, власне, а що ми будемо за ці гроші купувати і наскільки ця, ці закупівлі відповідають духу реальності. Тут, тут є дійсно певний конфлікт між ось цією е, до старою доброю німецькою інерційністю, що ми двадцять років ці леопарди другі купували, і вони начебто нормально їздили, чого ми будемо щось тут міняти, все добре виглядає. І з іншого боку, чудове усвідомлення того, що м- війна е, Росії проти України дуже добре продемонструвала, що дійсно певні моделі, тобто танки дійсно досі потрібні. Якби вони були не потрібні, ані ми, ані росіяни не продовжували б їх е, купувати, використовувати та будувати. Це все одно відбувається, тому що певним чином на мені, знову ж таки, я кажу зараз не як мілітарний експерт, але в мене є все ж таки підозра, що, як умовно кажучи, традиційні медіа потроху поступаються соціальним мережам і іншим алгоритмічним засобам донесення інформації до аудиторії, так само і старі види зброї, як то танки, артилерія, вони також поступаються місцем дронам, але вони не зникають повністю. Тобто є випадки, є конкретні моменти, коли ці танки потрібні. Все одно, тобто хтось хоче захищати екіпаж, все одно краще мати танк, ніж нічого, коли в тебе летить дрон. Умовно, я, я зараз дуже сильно утрую, тобто краще сидіти в танку, ніж просто посеред поля, коли ти бачиш, що еф пі ві-дрон е- наближається до тебе. В тебе шанси вижити є трохи, трохи більшими. Інша справа, що ти ці танки треба трохи по-іншому маскувати, використовувати і, можливо, по-іншому трохи броню, ну, бронювати, бо, знову ж таки, загроза стандартного артилерійського ураження з лоба, вона трохи стала меншою, а ось отримати, знову ж таки, еф пі ві-дрон в двигун – це набагато більш реалістична перспектива на, на сучасному полі бою. Але, знову ж таки, я кажу зараз не з точки зору якогось професіонала, а знову з точки зору ось такого людини, яка просто спостерігає за дискусіями тут, і багато експертів німецьких військових, і військових так само, і просто журналістів, які цікавляться, знову ж таки, куди підуть ці мільярди, вони задають абсолютно а, справедливі питання щодо того, що дрони потрібні. І я думаю, що, знову ж таки, це, це той момент, коли е, Життя мирного часу не встигає за динамікою розвитку воєнного часу. Це те, про що б'ють у набат, ну, слід віддати належне не лише е, військові якісь експерти, тобто люди, які є близькими до військової справи, а це про це говорять і політики, на щастя, той самий Рютте, який каже, що не, навіть у кількісному плані Росія виробляє стільки зброї, багато, в рази більше зброї, ніж уся Європа разом узята. На щастя, велика частина цієї зброї спалюється для Європи, не для нас, на жаль. Спалюється в полях України, але так чи інакше, все одно цифра ця не втішна для європейців. І є ще одна, ще одна проблема того, те, про що ви говорите, про те, що танки – це добре, артилерія – це добре, але е, танки без прикриття дронів – це легка мішень. Та танки без відповідної, відповідних систем радіоелектронної боротьби та П П О – це легка мішень. І ба більше, тобто те, та радіоелектронна боротьба, яка була ще рік тому абсолютно ефективною наріжним каменем а, захисту на полі бою, зараз стає абсолютно ефективною, бо ми знаємо, що а, набагато частіше і використовуються дрони на оптоволокні, які на, на спроби а, радіоелектронної боротьби реагують ніяк. Тобто у нас є величезна проблема, що адаптуватися ось до, до цього вкрай карколомного, карколомних змін на полі бою німецька бюрократія, і не лише німецька, я думаю, що будь-яка бюрократія мирного часу просто неспроможна. І тут, мені здається, лежить найбільша проблема Німеччини та Європи загалом. Це, власне, відсутність під переходу, я би сказав, добре, можливо, не варто набирати зараз прямо, мобілізувати мільйони людей під штик і казати їм: сидіть на казенному пайки, казенному пайку і чекайте, поки почнеться війна. Можливо, цього робити не треба. Але ось, власне, адаптовувати технічні е, вимоги до, закупов... до зброї, яка закуповується, адаптовувати командну структуру, адаптовувати багато речей можна зараз, не, не переходячи у а, режим такої тотальної мобілізації, яка потрібна. Тобто готуватися до війни не обов'язково, знову ж таки, повністю переводячи країну на військові рейки, але деякі речі, якщо ви хочете дійсно бути готовими до нападу до Росії, треба переводити на військові рейки тут і зараз. І цього тут, на жаль, не відбувається. Є така, в мене є таке враження, що німецька, німецькі політики, німецькі чиновники намагаються знайти відповідь на питання військового часу е, за допомогою інструментів мирного часу. І ось тут це найбільша проблема, яка, яка, на мою думку, існує. Тобто вони ще не зрозуміли, наскільки серйозним є загроза від Росії. Вони не, не дуже, тобто з раціональної точки зору зараз напад Росії на Європу є абсолютним самогубством, тому що так, зараз вони не готові, але це, це дуже...
Але знаєте, пане Олександре, але, але за великим рахунком, коли я чую, що до двадцять дев'ятого року Росія буде готова напасти на країни Європейського Союзу, зокрема, і про це кажуть німці, що, мовляв, Німеччина готується з війною, до війни з Росією у двадцять дев'ятому році. Ну, у мене виникає теж дуже багато запитання, чого двадцять дев'ятий, чого не двадцять шостий, не двадцять сьомий, не двадцять восьмий, а саме двадцять дев'ятий. А потім знаходжу відповідь, тому що німці порахували, що до двадцять дев'ятого року вони будуть готові відбивати атаку росіян. <laughs> Ну от виходить така, така логіка.
Ну, це типо, типово психологічний, я би сказав, механізм.
Це класно.
Да. Ми, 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 ми шукаємо рішення, відповіді на, не на питання, які є наріжними, а ми шукаємо відповіді на питання, які, на які ми можемо відповісти. Тут я повністю з вами погоджуюся. А, я думаю, що в них не дуже добре є також розуміння того, що ця агресія не обов'язково буде повномасштабною, як в українському випадку. Це знову ж таки можуть бути якісь зелені чоловічки. А зелені чоловічки можуть з'явитися і тут, і зараз. Тут багато грошей і ресурсів на це не потрібно, а відповіді на них треба буде шукати досить конкретні тут. Ну, коротше, в мене, я дійсно розумію, що тут, на жаль, немає ще повної готовності, але ситуація набагато краща, ніж, знову ж таки, це було у дві тисячі двадцять другому році, наприклад.
Будемо рухатися, нам нічого не залишається, окрім того, як рухатися вперед. Нам плекати свою далі оборонну спроможність Німеччині, Європі прокидатися і плекати свою оборонну спроможність. А за великим рахунком і Європу, і нас об'єднує один спільний ворог – Росія. Якби вони не почали цю війну, все було б як було. Жили б собі мирно, їли б свій хліб, кожен би жував, десь би там гиркалися на міжнародній арені, але все було б тихо, мирно і спокійно. Ну, але десь там великий, умовно маленький Путін вирішив, що досить спокою, треба починати війну. Ну, не ми її почали, але ми її за великим рахунком, ми, я маю на увазі нас, цивілізований світ, маємо закінчити. А вам, Олександр, дуже дякую за участь у програмі, за участь в цьому стрімі, за те, що допомогли нам підтримати власний інформаційний мейнстрім, тому що ми через обстріли, через бомбування не маємо можливості зараз працювати з офісу, із безпосередньо з наших етерних студій, тому, бачите, студії у нас домашні, ми один одного змінюємо в етері, спілкуємося знову ж таки з вами, з гостями, з експертами, намагаємося нашим глядачам давати загалом палітру інформаційну, політичну, економічну країни світу, за що вам дуже вдячний за цю підтримку. Спасибі вам, пане Олександре. Гарного вам дня.